Скільки ви грошей витратили на цю колоночку?
Не описати словами, бо тут душа.
Що ти пиздиш, блядь? Скільки грошей ти заплатив, блядь, за фрезер і за все інше?
Це, це була колаборація.
Колаборація була?
Да, реально.
Так ви колаборант?
Між, між ко- колаборант і колаборація лише одна буква.
<laughs> А скільки може бути проблем? Да? Вартість вашої душі скільки?
Ні, коротше, так що, ця колонка коштує тридцять дві тисячі гривень.
тридцять дві тисячі гривень.
Да.
А скільки ви вклали грошей туди?
Не скажу.
Ага, я понял. Більше, ніж тридцять дві тисячі?
Продать дешевше, ніж вкласти, блядь.
Ну, все може бути. Різні часи бувають.
Ні, так а, почекай, ти з чого ти починаєш? Скільки я вклав? Ну почекай, поч... якого хуя ти вообще мене питаєш?
А от ти запізділся!
Ні, якого хуя? Не понял, ніхуя собі. Приходить, приходить, мене питає, скільки грошей ти вклав?
Пу-пу-пу. Ти дивина.
Похую на те, що був зроблений дизайн, похую.
Ага.
Бу... Як вона грає? Насрать. За то, скільки ти вклав. Іди нахуй.
Все, ми поняли. Ми поняли ваше відношення до... Все, зрозумів. Все. Пока, пока.